Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Мене звуть Ігор Швець, я український історик та журналіст, і ви на YouTube-каналі українському Егор Кравцов. Зараз я проходжу ВЛК, отримав повістку в 58 своїх років і проходжу ВЛК як законослухняний громадянин України. І мене мої глядачі в месенджері та в повідомленнях на YouTube-каналі пишуть: як, розкажи, як ти проходиш і що там на ВЛК робиться. Ну, хочу вам розказати тільки поки що одну ось таку цікаву деталь. Із розмови з людиною, яка має до комісії не останнє, як би кажучи, а може вирішальне значення, я скажу тільки одну фразу. Є така річ небезпечна – пухлина головного мозку. Себто в черепній коробці людини може бути пухлина. Злоякісна чи доброякісна, я не знаю. Але ця пухлина може бути, а може й рости. І тоді потрібно робити операцію. Себто не дуже добре, а може й дуже небезпечна річ. Поки що я не знаю. Так от, після того я чув на свої очі і поряд був. Коли людина каже, а у мене може бути пухлина головного мозку, потрібно робити знімок, і що мене з пухлиною головного мозку візьмуть на службу в Збройні Сили України. Людина, яка має не останнє, а може навіть саме головне відношення в комісії, мовчки дивиться і мовчить. Не каже ні. Так вона просто сказала, беруть усіх. Людина перепитує, ну як, а в мене ж може бути пухлина головного мозку. Так що, беруть? Лікарка мовчить. Просто киває головою. Не можу я зрозуміти, що це тоді з пухлиною головного мозку, якщо в людини видно, що деформована голова, і видно, що людина дійсно має головні болі сильні, то що з пухлини головного мозка беруть на службу Збройні Сили України? Ну, от це перша така маленька ремарка, і саме головне насторожило мовчання лікаря на запитання цієї людини. Вона мовчала, не сказала ні, просто сказала гребуть усіх і кивнула головою. Коли той каже, що з пухлини головного мозку мене візьмуть, ну от така маленька ремарочка, ще раз повторюсь, при проходженні ВЛК.
Я відзняв за ці слова свої, відповідаю за це все, що я сказав в відео, відповідаю, і будемо проходити комісію далі. До нових зустрічей!